Тому вибори для України – це питання існування суспільства. І це є дуже важливо. Тому так, ми очікуємо, коли завершиться воєнний стан, коли Верховна Рада сформує правила для того, щоб ми провели цей етап виборів, тому що це будуть унікальні вибори, таких в Україні ще не було. І вони не підпадають під жодні вибори, які визначені в Конституції, тому що це не строкові і, звичайно, не е, дострокові.
Дострокові, очевидно.
Да.
Це перестрокові, так?
Це перестрокові, тому це, скоріше всього, будуть називатися е, строкові вибори, які проведені після завершення воєнного стану.
Або перші повоєнні вибори. Я чув таке формулювання, так.
Да, перші, і це буде просто одноразовий закон, який дасть можливість провести ці вибори і потім перескочити на анормальну се, се, систему, такий запобіжничок, який дасть можливість потім перескочити на нормальну систему, яка визначена в Конституції і Виборчому кодексі.
Чи, чи не варто уже безпосередньо от прямо зараз, або може варто було там півроку чи рік назад зайнятися виробіткою цих е, правил, тому що раптом уявімо, що вдалося досягнути якогось сталого ceasefire чи мирної угоди. Ну це можливо? Ну це можливо. Там, от тут там через місяць, щоб хоча б законодавчо було все готово. Окей, на землі буде багато роботи, щоб у вас все було готово.
Дивіться, ми, а, а не просто ми тихенько, е, тихою оцапою, а, а це все проговорюємо. Але ми не хочемо виносити це на політичний рівень, тому що одразу почнеться, ви ж знаєте, як нас люблять. Завтра ви вибори. Ми зустрічаємося з членами Ц В К, тому що дуже багато роботи по лінії Центральної виборчої комісії. Зрозуміти деякі списки, де хто з людей знаходиться, оновлення реєстрів. Це титанічна робота. Друге, нам треба чітко зрозуміти питання, як ми забезпечимо голосування наших хлопців і дівчат, які знаходяться на передовій, як ми будемо проводити вибори на тих територіях, які будуть під тимчасовою окупацією, якщо такі будуть. Ми повинні зрозуміти, як завершиться війна. Ми повинні зрозуміти, як будуть голосувати люди, які знаходяться за кордоном, тому що дуже багато нюансів пов'язані з їхнім голосуванням, тому що окремі країни чітко забороняють голосування на їхній території, крім, скажімо так, посольств тих, тих, а тих чи інших країн. Ми повинні зрозуміти, де ми візьмемо фінансування. Ми повинні зрозуміти, як ми сюди запросимо спостерігачів, тому що демократичні вибори – це дуже важливо. І ціла низка питань, на які ми маємо дати відповідь. По кожному з них в нас вже є декілька варіантів, по яких маємо прийняти просто політичні.
Уточніть, будь ласка, в нас це де? Це робоча група, чи це неформальне якесь коло людей, котре займається цими питаннями?
Це в, в, дивіться, ми, ми по, постійно, а на рівні там чи погоджувальної ради, чи а на рівні е, комітетів, які займаються, проводимо ці дискусії. Просто ми намагаємося не робити їх публічними, тому що як тільки у нас щось почне говорити, всі одразу скажуть, все, побігли на вибори. В нас і так деякі партії фальстартують через день.
Все, завтра вибори. Друзі, поки воєнний стан, виборів в Україні бути не може. Так передбачає Виборчий кодекс, так передбачає закон про правовий режим воєнного стану. Крапка. І тому ми повинні виходити з цього, що завершується воєнний стан чи скасовується воєнний стан. Після цього, будь ласка, ми повинні мати чіткі правила, по яких ми проводимо вибори в Україні. Я думаю, що це буде невеликий за, за закон. Все рівно ми максимально будемо покладатися на виборчий кодекс, на інші от речі, але все рівно повинні бути деякі от речі, на які повинна бути дана от відповідь. Але, наприклад, чи це будуть вибори разом, чи це будуть вибори окремо.
Маєте на увазі парламент і президент?
Парламент і, і, і президент. Тому що, з одного боку, Конституція забороняє проведення да, ви, ви виборів разом, тому, скоріш всього, це будуть роз'єднані вибори.
Забороняє це, ось власне.
Друге, а наскільки вони роз'єднані?
А які перші? Які перші?
А які перші, які другі? Розумієте? Тому тут дуже багато питань, на які да, треба дати відповідь. Але по кожному з цих питань у нас вже прописані плюси, мінуси, що треба зробити Центральній виборчій комісії, що треба зробити іншим нашим е- колегам, для того, щоб коли цей час а настане, в парламенті була оця готова законодавча матерія, яку ми запропонуємо суспільству.